Всіх вітаю. Недільна барахолка біля нового ЦУМу. Така машинка поні. Ступка важка, але треба чистити.
Ти йди в мене ще щось трохи зроби. А що ти там не смердить? Смердить?
Я блядь, ззаді, курва, певно, десь.
А ти казав гарно? Я би ліпше був її п'ю, не знаю,
Та воно десь здох, здох, певно. Я вже так типу, я дивився, там купи немає.
Ножичок маленький.
Воно підпадало. Займуть твою буду торгувати.
Олега зараз.
Ціна чотири рубля.
А.
Барометр. Маска.
Ну, бач. Якщо довго мучиться, можна. Ну. Ну, це файно, ні? І виглядає так. Все маленьке.
Чобітки є.
А там у мене це, це, катушка взагалі.
Песики.
Як вона називається?
Блок живлення?
Сам трансформатор.
Ну, до блок живлення.
Так. Треба міняти.
Там на скільки? дванадцять вольт?
дев'ять вольт. Є у вас?
Майська ніч, статуетка.
Дев'ять не буде.
Нема дев'ять?
Ні.
Ви впевнені?
Певно.
<laughs>
Та й тридцять два шістнадцять.
Ну, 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 ну. Трындя у тебе є? Катушка на дев'ять вольт.
Ось тут кинув шотка.
Надо трансформатор.
Всіх вітаю на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні я покажу, що я був придбав в неділю та понеділок. Перед тим відео не викладав, бо не мав як, був зайнятий. Сьогодні є трохи часу. Вам покажу, що я купив. Така ігра. вісімдесят ігор. Купив за десять гривень. Так, купив кінь Пржевальського. У мене вже є, ну, вся колекція, яка вийшла на даний час. Ще зубр має вийти. Так. Купив такий кобзар Тараса Шевченка. Тут є, пише, вірші з описом рідного краю. Хтось собі був позначку робив, що на якій сторінці. Книжка вісімдесят сьомого року. Так. Таку книжку ще купив Данило Галицький. Тут воно якісь обложці такі. Видавництво Каменяр Львів тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це комусь був подарок. День іменин Любві від Ольги, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Так. Ще купив тут багато грибочків. Скільки їх там є, не знаю. Ну, дуже багато. Так, і купив фотоапарат такий. Canon A п'ятсот вісімдесят. Тут все він гарно виглядає, але тут в ньому халепа. Бачите, батарейки окислились. І це все я тако пробував відкрити, коротше, там щось певне відламалося, може не відламалося. Не знаю. Бачите, яке окислення. Made in Малайзія.
Ну, тут все гарно виглядає. Просто в когось лежав, він довго ним не користувалися, акумулятори потекли. Так, а ще та штука, заглушка десь мала бути, а де вона? Десь в машині вилетіла. А, і ще була флешка така, флешку я витягнув. Теж має тут трохи окислення. Ось тут. Тут все гарно. Фотоапарат купив за вісімдесят гривень. Так, зараз покажу, що я продав. Продав цікаву монету. Не переключаємося, дивимося далі. Так, ще забув, продав таку шкатулочку. Невелика, але дуже гарно. Продав на O L X чотириста гривень. чотириста з чимось там вийшло. Так, продав таких два пивних бокали. Це є Німеччина. Олово, скло. Фірма. Цей в гарному стані. А на цьому трошки кришка зігнута. Продав пару за шістсот п'ятдесят гривень. І так, тепер подивіться, яку я монету продав. Євро дві тисячі двадцять чотири. Германія. Бокс. Це вийшла монета до Євро дві тисячі двадцять чотири.
дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, срібло, три унції, шістдесят вісім міліметрів. десять доларів. Тираж дві тисячі двадцять чотири монети. Так, зараз спробуємо її витягнути. Ось така монета. Так, не взяв рукавиць, щоб вам показати. Який футляр у нього. Зараз, почекайте, пошукаю рукавиці. Так, рукавиці натягнув, тепер не міг камеру включити. Це можна так ставити. Бачите, на таку підставку. Потім бокс. Дуже красива монета. Подарок не з дешевих. Карлос третій. Соломонівські острова виготовлені. дев'ятсот дев'яносто п'ята проба. Три унції. Дуже красива монета. Стадіони, бачите, на яких було Євро дві тисячі двадцять чотири. Ще людина має приїхати забрати її. Людина зі Львова. Якось так. На все добре. До побачення.